Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
10 надважливих об'єктів було уражено з початку тижня. Сьогодні вівторок, 4 листопада, а Міноборони звітує, що росіяни розбивають як на тимчасово окупованих територіях, так і на їхніх болотах. Вітаю, друзі! Сьогодні 4 листопада. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою доступною мовою. В першу чергу хочу вам подякувати, тому що вже наша спільнота наших друзів, однодумців вже є 100 тисяч. Спасибі вам велике. Читаю усі коментарі, дякую за усі ваші побажання. І давайте рухатись далі. Давайте далі просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь, не забувайте, 100 тисяч підписників – це не межа, це лише початок. Друзі, справді, сьогодні вівторок, а вже 10 таких серйозних ударів, і в ніч з 3 на 4 листопада Роберт Бровді Мадяр, Сили безпілотних систем, гурівці наші, СБУ, всі відпрацювали просто феноменально. Якщо Роберт Бровді Мадяр продовжує вибивати Москву і вибивати маневрену генерацію, і коли будуть пікові навантаження на центр болота, там зникатиме світло. У той же час Кирило Буданов і його хлопці розбили дуже і дуже важливий об'єкт. Я на цьому зупинюсь окремо, тому що я би це назвав влучанням місяця. Чому так, розповім згодом. Ну, звичайно, Служба безпеки України прозвітувала, що за останній місяць в Покровську, на Покровському напрямку було ліквідовано 1500 росіян. І це далеко не межа. Ну що ж, поїхали. 5 влучань в ніч з 3 на 4 листопада. В першу чергу, друзі, почнемо з такого легенького, скажімо так, тому що Рильськ. В Рильську було винесено підстанцію, ось так вона виглядала, підстанцію на 110 кіловольт. І Курська область, її частина зараз в пітьмі. Окрім цього, також є влучання і по серйозній підстанції на 500 кіловольт, це Волгоградська область, Фролово. Давайте подивимось, де вона знаходиться і яке воно має відношення до Москви. Бо, здавалось би, ну, Волгоградська область не є біля центру Путіна. Ось вона, Волгоградська область. Скільки там кілометрів до центру боліт? Давайте орієнтовно порахуємо. Ну, 700-800 кілометрів. Здавалось, яка ж тут є зв'язок? Але Роберт Бровді Мадяр прекрасно знає, який тут є зв'язок і як це впливає на енергетику і єдину енергетичну систему Російської Федерації. Тому що я вам зараз продемонструю ось схему наступну. Ви її вже не раз бачили, і там додалась ще одна циферка, циферка 7. Це є Фроловська оця от підстанція. Найнижча на цій схемі, бачите, під номером 7. Саме цієї ночі сили безпілотних систем розтрощили там 500-кіловольтну підстанцію. Нагадаю вам, що всі підстанції, які ви зараз бачите, промальовані, вони всі ведуть до Москви. І ось ці дві лінії прекрасні, ви бачите, вони намальовані. Що це означає? Маневрена генерація – це коли будуть пікові навантаження, а саме ці підстанції слугують для того, аби розподіляти баланс Електрики в різних містах, різних населених пунктах, заводів, які працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. І от ці дві лінії, особливо верхня, вони, та ні, нижня теж, вони беруть електроенергію від трьох головних ГЕС на Волзі. Це є Жигулівська, Саратовська та Волзька ГЕС. Я вам вже неодноразово розповідав і ще раз наголошую, що ось саме ці удари по цих підстанціях зроблять так, що коли стане трішки холодніше на болотах, коли там почнуться перепади напруги, треба буде підстанції, аби це все балансувати. А цих підстанцій немає, тому що по них б'є сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. І ця от феєрія почалася, нагадаю вам, 14 жовтня. Саме всередині минулого місяця наші сили оборони зрозуміли, що Росія і особливо Москва повинні бути в пітьмі. І вкотре повторюся, що це не є просто використання ресурсів, аби росіяни відчули, що таке блекаут. Ні, це буде знеструмлення важливих інфраструктурних об'єктів, які працюють і заточені в Росії. Ви знаєте, вся економіка в Росії заточена на військово-промисловий комплекс, на те, аби постачати все необхідне для окупаційної армії. Так от, будуть блекаути, Москва буде терпіти. Окрім цього, друзі, крім підстанцій, також є два прекрасних влучання по нафтопереробних заводах. Вже традиційно це не перші влучання. Давайте спочатку покажу вам відео, а потім розповім, що це за підприємство. Нафтопереробна галузь Росії просто таки на дні, тому що два важливих НПЗ було вдарено в ніч на 4 листопада. Це Кстово, Нижегородська область, і Стерлітамак, Республіка Башкортостан, Башкирія. Ну, туди взагалі це нафтохім завод, це дуже важливе підприємство, 1320 кілометрів. Чи є межа для наших безпілотників? Ні, немає. Це цілком могли бути і наші ці от Firepoint 1, які летять на 1400 кілометрів, а то й більше. Правда, у них там бойова частина менша, тому що в нас є інший вид. Я вчора вам розповідав, Firepoint 2. Їм зменшили відстань польоту до 200 кілометрів, але бойова частина там 105 кілограмів. І, очевидно, саме гурівці використали цю FPV-шку, аби вдарити по дуже ключовій і масній цілі. От ми до неї і дійшли, друзі. Спочатку я вам продемонструю ці кадри, але ні, я вам їх і покажу, і розповім. Суть в тому, що гурівці наші зробили наступне. Майстри відпрацювали по ворожих операторах БПЛА в Авдіївці. Давайте я спочатку покажу вам, де знаходиться Авдіївка, якщо ви раптом забули на мапі. Ось так, мапа.
Авдіївка знаходиться, ми довго, до речі, обороняли. Так. Ось. Авдіївка, і давайте до позицій, з яких теоретично могли запускати безпілотники. Ну, бачите, це небагато, це є 60 кілометрів, умовно кажучи. Тобто могли запускати, якщо 200 кілометрів, то з будь-якої точки, з безпечної відстані. Чому цей важливий удар? Здавалося б, ми ж щодня б'ємо по тимчасово окупованій території. Завдяки цим Firepoint 2 ми можемо контролювати будь-які склади. До речі, в Довжанську склади вдарили, це майже на кордоні з Російською Федерацією, і розбомбили. Напередодні там цистерни розбили наші спецпідрозділи. Контролюємо все і вся. Але чому цей удар унікальний? Друзі, тому що в Авдіївці цій знаходились, тепер вам вже і покажу і кадри. Гурівці прозвітували. Ось ці прекрасні кадри ударів. Так от, це робота хлопців і дівчат Кирила Буданова по підрозділу, який називається Центр Рубікон. Чим він важливий? Ну, в першу чергу, таке некрасиве порівняння, недоречне, можливо, ви скажете, але воно найкраще демонструє розуміння того, проти кого працюють Сили оборони України. Рубікон – це російські окупаційні птахи Мадяра, тобто це найсильніший, найелітніший, найпрофесійніший підрозділ використання БПЛА, як і ударних, так і розвідувальних. Там і «Молнія», і «Ланцет», і FPV на оптоволокні, і інші дрони. В чому їхня суть? Тому що, без перебільшення, друзі, ці рубіконщики, ось зараз буде прекрасне влучання, командний пункт Рубікону, вони стали ключовими на Курській операції і, на жаль, ключовими стали в наступальних діях на Покровськ. Тому що Сили оборони України відступали з Курського напрямку саме через те, що туди були підігнані ці рубіконщики, і вони справді дуже вміло працюють безпілотниками. Ну просто це, на жаль, це найкращі аси безпілотних систем окупантів. І так само вони працювали і на Покровському напрямку. Багато хто з військових каже, що саме з появою рубіконщиків почались проблеми на Покровському напрямку. Вони з'явилися в першу чергу, про них було заявлено, ну я вперше про них почув, це в районі Новоекономічного, це трішки на північно-східніше від Мирнограду. І з того моменту оця от кіл-зона стала настільки високовідсотково по влучаннях, що почалися проблеми. Тому влучання, наголошу, гурівців по офіцерському складу і пункту постійної дислокації рубіконщиків в Авдіївці, це є, як я й казав, можливо, влучання місяця. Ще велика перевага, бійці самі мені розповідали, перевага рубіконщиків в тому, що вони дуже добре і вміло навчають новоспечених окупантів в польових умовах. Тобто їм не потрібно там бути десь в Росії, а вони безпосередньо вже на тимчасово окупованих територіях Навчають використовувати дрони. Тому велика подяка нашим гурівцям, що знайшли таку масну ціль. Я сподіваюся, будуть продовжувати вишуковувати. Більш того, аби ви розуміли, наскільки дорожить окупаційна армія цими рубіконщиками, що серпня цього року, 25-го року, засекречено їхні місця навчання в Росії. Раніше вони в Підмосков'ї навчалися, але бо їх, до речі, засвітив на своїх відео пропагандист Соловйов. Після цього взагалі невідомо. Ну, але я думаю, гурівці, вони ж знайшли їх на тимчасово окупованих. Я думаю, знайдуть їх і на території Російської Федерації. Окрім того, друзі, хочу трішки показати, буквально трішки, бо YouTube не пропустить багато такого відео. От загальні влучання, дивіться, це гурівці працюють по Покровську, будівлі і б'ють по ворогу. Далі не показую, тому що, знову ж таки, є влучання по окупантах. YouTube таке, на жаль, не пропускає. Що відомо, це все ж та сама операція, про яку ми з вами говорили, висадка на двох хоуках 60-х гелікоптерах на північному заході Покровська. Так от, і сьогодні гурівці прозвітували, що оборона Покровська триває. ГУР продовжують операцію у визначеній зоні відповідальності. Силами спецпідрозділу Тимура ГУРМО України продовжується операція в одному з важливих з точок зору фронтової логістики районів міста Покровськ Донецької області. І вони знову ж демонструють ці самі кадри. Висадка. Багато хто критикував, до речі, цю висадку, сказав, що недоцільна, але бачимо, вони далі працюють і влучання. Очевидно, це була якась маневри наших спецпідрозділів. Я не можу їх оцінювати, тому що, по-перше, в мене немає кваліфікації, в мене немає взагалі права це робити. Але вдалося геолокувати, де провели цю операцію. Я вам вже казав раніше, що це траса на Грішине, але стало вже більш відомо, що це і де це. Всі події, друзі, відбувалися на території заводу «Електродвигун» в північно-західній частині Покровська. Давайте я вам покажу це на мапі, де знаходиться. Ось тут. Тут є колишній центр геології, пригадуєте. І от тут висаджувались наші гурівці на попередньому відео, яке я показав, а всі удари проводилися саме на оцьому, можна сказати, перехресті. Це не на Грішине, це траса на Павлоград, перепрошую, це під Грішине. На Павлоград до Покровська, далі траса на Мирноград. Повторюся, що дуже важливо нам тримати оці північні райони Покровська, аби наші сили оборони мали змогу виходити з цього оточення. Це і Лисівка, і Новопавлівка, і Гнатівка, всі населені пункти. І цей вузький прошийок потрібно тримати, тому що в інакшому випадку наші підрозділи можуть бути в оточенні і не мати змоги вийти. Якщо говорити про оці от напрямки, там також працюють друзі і наші підрозділи, перепрошую, гострі картузи. Пряму мову процитую, що вони кажуть. На Покровському напрямку, на жаль, все сумно. Окупанти давлять дуже великою кількістю живої сили. Інтенсивність переміщень настільки велика, що оператори дронів просто не встигають підіймати борт за бортом. Гострі картузи кажуть, що вони нищать справді дуже багато, але їхня тактика полягає в двох речах. Це просто забивати на своїх солдатів, своїх путінських солдатів, і робити це регулярно. До чого я веду? Їхня тактика наступна. Вони беруть трьох осіб цих і дають вказівку йти в точку Б. Вони металево знають, що дійде один, в кращому випадку, двох буде покладено. Але таких штурмів за день, от останні тижні, кажуть гострі картузи, може бути по 100 в одному напрямку. Тобто ми рахуємо схематично, що якщо 100 штурмів по 3 особи, це 300 осіб, з них 200 по дорозі кладуть, 100 таки добираються. Це так умовно, аби ви зрозуміли кількість і втрати. І знову ж таки, на жаль, я вам не можу показати кадри, є цілі такі от квадрати по периметру, де все всіяно окупантами, які вже ніколи, ніколи не підуть. Справді, в них втрати там феноменальні, але, очевидно, є ця сама вказівка Путіна, про яку писав Financial Times, що до середини листопада вони хочуть взяти Покровськ. Але хочу вам сказати, що на цьому напрямку працює дуже і дуже багато наших сил оборони. Це і Служба безпеки України. От я вам розповідав, що їхній підрозділ «Альфа» на Покровському напрямку прозвітували, ліквідували 1500 окупантів за місяць. Також спецпризначенці щодня знищують понад 20 одиниць ворожої техніки. Там також, ви знаєте, з Добропільського напрямку зверху над Мирноградом працює і перший корпус НГУ «Азов», який очолює Редіс Денис Прокопенко, наш легендарний. Безпосередньо Покровськ – це є відповідальність 7-го корпусу, який працює також активно, і Січеславська бригада. До речі, Володимир Зеленський побував біля Покровська у ці от дні, і є от фотографії, зараз я вам продемонструю, як він поговорив з нашими бійцями. Зараз вам завантажу і покажу. Але що найцікавіше, не я не завантажив, я вам згодом покажу, але найважливіше, Володимир Зеленський зустрівся з офіцерським складом і не лише військовим, і нагородив перший корпус НГУ, і також з підрозділами 25-ї бригади Січеславської. Чим це важливо? Тому що це підіймає бойовий дух наших хлопців. Аби ви розуміли, де стоять зараз січеславці, їхні підрозділи, ви будете насправді шоковані. Ось дивіться, це є Покровськ. Я кажу, що це от шийка, з якої виходите, вона дуже вузька, вона звужується постійно, тому тут треба тримати ці от багатоповерхівки на північний схід від Покровська. А от підрозділ 25-ї, в тому числі Січеславської бригади, знаходиться Гнатівка, Новопавлівка, Лисівка. Ви розумієте, це, грубо кажучи, фактично за крок до оточення. Саме тому військово-політичне керівництво був напередодні Сирський, тепер Зеленський, і вони мотивують, підіймають бойовий дух хлопців. Наголошу, стягнуто на цей напрямок серйозні кваліфіковані сили. Гурівці працюють, Служба безпеки працює, біля Добропілля також працюють і підрозділи сил безпілотних систем. Я думаю, що найближчим часом вдасться провести це непрості операції, але вдасться їх провести і, відповідно, вивести наші підрозділи. Ну і продовжувати зачищати ворога в Покровську. Тому що, друзі, я вам нагадаю, як було в Бахмуті. Попри всі скептики і всі критики, які зараз кажуть, що дуже складно і дуже важко на Покровську, так воно і є. Але коли ми виходили з Бахмуту, я вам нагадаю, що Сили оборони України зробили для них там котел. В якому розумінні? Тому що по місту, по забудовах, по районах, по кварталах ви не можете швидко пересуватися, ви не можете долати серйозні відстані за короткий відтинок часу, тому що багато перешкод. І техніку також ви не можете її швидко гнати. Саме з цього Бахмуту і Сили оборони зробили тир, тому що і дронами, і артилерією накривали ворога в місті. Це саме зараз роблять Сили оборони Покровську. Я вам нагадаю ще раз, що в Бахмуті було покладено фактично стерто з лиця землі угрупування вагнерівців. 40 тисяч там було покладено. Те саме за правильного підходу можна зробити в Покровську. Ну і, до речі, безпосередньо з фронту, я думаю, це мало хороший такий ефект на наших партнерів, тому що президент України Володимир Зеленський висловив переконання, що Сполучені Штати Америки мають бути відкриті до можливості застосування Україною далекобійної зброї. І він включився на конференцію ЄС з питань розширення у Брюсселі саме з передової в онлайн форматі. Я більше переконаний, що на наших партнерів, які сидять в тепличних умовах, це справило серйозне враження. Зеленського, до речі, запитали, чи можна виграти війну військовим шляхом або припинення війни вимагатиме переговорів, як це відстоює президент Дональд Трамп. На що наш президент наголосив, що вибір воювати це лише вибір Росії. І без сумнівів Росія прагне добитися воєнної перемоги. Водночас Зеленський не вірить, що Росії це вдасться, але міжнародним партнерам України, європейцям, треба вирішити питання підтримки України.
І про Сполучені Штати каже, США мають бути відкритими до можливостей далекобійного озброєння. Це дуже важливо, навіть як фактор стримування нам треба це мати для використання. Ну, очевидно, що Володимир Зеленський має на увазі ракети «Томагавк», про які от останній візит, коли був в жовтні, 17 жовтня, активно говорили, так і не дав добро Трамп на їх постачання, продаж і використання. Хоча CNN передавали, що Пентагон вирішив, у нас є запаси, тому можна продавати. І все тепер залежить від Трампа. Ну і вчора, ви знаєте, розповідав, вийшов Трамп і сказав, що ну теоретично можна, але я рішення ще не прийняв. Ну бо треба ще трішки повоювати. Ну бо Трампу байдуже на те, що гинуть наші військові. Трампу байдуже, що гинуть наші цивільні, жінки і діти. Йому тільки важливо, аби отримати Нобелівську премію і аби щось змінилося в цій війні, аби припинити цю війну. Він, напевно, думає, що Путін може просунутися і висунути вже умови, на які Україна має пристати. У мене таке пояснення лише є, тому що бездіяльність Трампа мені дуже дивна. Навіть говорити про ті санкції проти Лукойла і Роснефті, ви знаєте, що Лукойл вже нібито продав структурам Путіна свої закордонні активи. Ну, хіба це санкції? Рухаємось далі. Про допомогу. Справді, Німеччина, вона зараз є ключовим нашим партнером, вони найбільше нам допомагають. На 26 рік вони сказали, що виділять нам 8,5 мільярдів євро, це як і в 25-му році, але уряд вирішив, переглянув і сказав, що вони додатково готові ще надати 3 мільярди євро на артилерію, дрони, бронетехніку та заміну двох систем «Петріот». Оце, я розумію, допомога. І ви згадаєте, бачите, як трансформується Німеччина. Це ознака того, що не потрібно опускати руки, потрібно працювати нашій дипломатії, нашій політичним зв'язкам на різних рівнях, тому що все починалося з того, що Німеччина передала нам, пригадуєте, в березні 22-го року 5 тисяч касок. Зараз вони нам надають два дивізіони «Петріот» і бачимо майже 12 мільярдів допомоги. І, звичайно ж, Таурус вони знову не дають, але, слухайте, Таурус, я вже вам не раз сказав, Таурусів є обмежена кількість в Німеччині в боєздатному стані, що їх вже можна продати взагалі там щось пару сотень, тому це не є ключова річ. З точки зору політичної волі, звичайно ж, якби Мерц сказав, передаємо Таурус, це би показало, наскільки Європа підтримує Україну. Ну, але вони цього не роблять. Це не є критично, хоча і бажано б було. Ну і про нафту хочу вам сказати, що все ж таки впливає на Росію частково, навіть не так, не обмеження, а європейські санкції, 18-й пакет, тому що там є заборона січня місяця транспортування до України з Індії та Туреччини, вони найбільше транспортували до Європи, європейських країн нафтопродуктів, які були виготовлені з російської нафти. І як наслідок китайські, Індії, до речі, китайські після зустрічі з Трампом. Можливо, і тут США трішки повпливали, тому що Блумберг пише про це, що відвантаження російської нафти минулого тижня суттєво скоротилося. Китайські, індійські та турецькі нафтопереробні заводи закуповуються із меншим обсягом. У попередні тижні відвантажувалося 34, там 35 танкерів, а минулого 26. Тут варто врахувати, що з серпня відвантаження нафти збільшилося через те, що російські НПЗ не могли переробляти нафту в колишніх обсягах, а кудись діти її потрібно було. А чому не могла переробляти? Давайте подумаємо. Тому що є удари сил безпілотних систем, є удари Служби безпеки України, наших сил оборони України. Нагадаю вам, що загалом на цей день, на 4 листопада, на вівторок, починаючи з 1 серпня, ми цей період рахуємо, бо з того моменту сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра почали бити по нафтопереробних заводах, по перекачці, по транспортуванню, по відвантаженню, по тяглових підстанціях залізниць, так, які втілюють і допомагають логістиці. З того моменту було уражено 23 нафтопереробних заводи Російської Федерації. Кілька з них було, та не кілька, але частка вже було по 3-4 влучання. І це все змусило Росію зменшити об'єм нафтопереробної галузі десь орієнтовно на 25-30%. Це феноменальне, друзі, досягнення. Як завжди, я вам кажу, що найдієвіші санкції – це санкції, звичайно ж, Сил оборони України. Тому що ті санкції і ті обмеження, які вводять наші європейські партнери, вони, звичайно, впливають, але не є визначальними і не є такими дієвими, тому що санкції вводити – це одне, друзі, а дотримуватись цих санкцій і створювати відділи, які будуть стежити, чи ці санкції виконуються, це зовсім інша історія. А тут, до речі, як США особливо, так і європейці трішки та й кульгають. Що ж, це було найважливіші новини, друзі, станом на 4 листопада, вівторка. Обов'язково підписуйтесь. Дякую вам за 100 тисяч. Давайте рухатись далі. Ставте свої лайки, коментуйте, запитуйте. І, до речі, дивіться, я зараз вам продемонструю те, що я не просто так кажу, що я читаю, а справді їх читаю. Тому що я вчора розповідав вам про вишки Бойка і сказав, що вони належали депутату від партії регіонів Юрію Бойку. Ні, звичайно ж, коли він був міністром енергетики, то він зробив оборудку і зробив так, продав їх, і кажуть, чутки ходять, що заробив немало на цьому мільйонів доларів. Ось вам факт того, що я читаю коментарі. Що ж, діліться нашою розмовою, давайте разом відстоювати проукраїнську позицію і боротися проти російської пропаганди. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.